Виконуємо номер сімнадцять крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка п'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення кореня і шість завдань. Приступаємо до виконання. Корінь із дробу, чисельник якого є число невід'ємне, а знаменник додатнє, дорівнює кореню із чисельника, поділеному на корінь із знаменника. Тому подамо корінь квадратний з сорока дев'яти вісімдесят перших як корінь квадратний з сорока дев'яти в чисельнику і корінь квадратний з вісімдесяти одного в знаменнику. Корінь квадратний з сорока дев'яти – це сім, з вісімдесяти дев'яти, вісімдесяти одного – це дев'ять. Отримали сім дев'ятих. Тепер беремо корінь квадратний із ста двадцяти одного і корінь квадратний із чотирьохсот. Корінь квадратний з ста двадцяти одного – це одинадцять, корінь квадратний з чотирьохсот – двадцять. Отримали одинадцять двадцятих. Корінь квадратний із тридцяти шести ділимо на корінь квадратний із шістсот двадцяти п'яти. Корінь квадратний тридцяти шести – це шість, із шістсот двадцяти п'яти корінь квадратний двадцять п'ять. Маємо шість двадцять п'ятих. Подамо дві цілих одну четверту у вигляді неправильного дробу. два множимо на чотири, додаємо один, це буде дев'ять четвертих. Ну а тепер корінь квадратний із чисельника ділимо на корінь квадратний із знаменника. Корінь із дев'яти – це три, із чотирьох – два. Отримали три других, дріб неправильний, подаємо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла одна друга. одну цілу дев'ять шістнадцятих також подаємо у вигляді неправильного дробу. один множимо на шістнадцять, даємо дев'ять, це буде двадцять п'ять шістнадцятих. І тепер корінь квадратний із чисельника з двадцяти п'яти ділимо на корінь квадратний із шістнадцяти. Корінь квадратний з двадцяти п'яти – п'ять, і шістнадцять – чотири. Отримали п'ять четвертих. Це дріб неправильний, подаємо в вигляді мішаного числа одна ціла одна четверта. сорок чотири цілих чотири дев'ятих подаємо у вигляді неправильного дробу. сорок чотири множимо на дев'ять, даємо чотири. Це буде чотириста дев'ятих. І тепер корінь квадратний із чисельника ділимо на корінь квадратний із знаменника. Корінь квадратний із чотирьохсот – це двадцять, із дев'яти – три. І подаємо у вигляді мішаного числа. Це буде шість цілих дві третіх.
Номер сімнадцять крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка п'ять із підручника Математика вісім виконано.